То есть то, что мы вчерашнему отдали, он сегодня просто подогрел и привез.
Не знаю, ну нормально.
Кто там директор?
Той же вже.
Не-не-не, я тільки проснулся.
В домик попало.
Для кого? Кому передаете привет?
Родным и близким.
А кто для вас родной и близкий?
Дети, мама, брат, жена.
Вас тут русскоязычного не обижают?
Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант. Аж страх погано, у тім хорошому селі, чорніше чорної землі, блукають люди, повсихали, сади бур'яном поросли, біленькі хати повалялись і так далі. Ще заспівати можу, але гітари немає.
Звідки, з школи чи так цікавитися?
Я читаю і розмовляю однаково на українській і російській мові.
А звідки ви родом?
З Бердичева.
Вати. У ОБСЄ
Давно в Азові? В Азові давно?
2 місяці.
А где, в самом Широкино?
А?
В самом Широкино?
Ну чого ж?
Не шкодуєте?
Ну, да.
Додому не хочеться?
Додому хочеться, але не шкодую.
Чому?
Вони взагалі тут, походу, вони лише там на краю села, їх тут немає всередині.
Чому що?
Чому не шкодуєте? Що тут робите?
Бо з такими хлопцями.
Що тут тримає?
А, що тут тримає? Розвели мене на розмову.
Ні, Мірік уже все.
Тому що тут класні хлопці, хороші побратими, з ними не страшно і в бій.
РЛС не надо, у нас Мірік.
Визволяти Україну.
Мірік корректировщика знайшов, да?
А що тут найважче?
Складно сказати.
Кого?
Щоб сесію автоматом писати. Іра, привіт.
Ти впевнений, що це в джипі стекла полетіли?
Да. У вашому джипі скло вибило.
Це вчора літав безпілотник. Сьогодні зранку заїхав КАМАЗ з Новоазовська, а це от уже результати цих всіх тілодвіжень.
Близька територія до ворогів. Опанас. А на тому берегу наші, Опанас зловісно, там кацапи.